Видів вже?
Що?
Телефон.
Я його не розпаковував, ще не включав. Я тільки відкрив, подивився, поміряв там чохол і все.
Але як тобі він ззовні?
Ні, він кльовий, типа.
Ну що?
Щасливий власник. 13.
Розпаковуй.
13 Midnight. Він бачиш, він такий, типу, реально має такий, не знаю, який відтінок, типу, ну пальцем вже залапаний, блін, страшне. Він не чорний прям.
То ти залапав? Да, він такий темно-синій, типу.
Та. Ну, темно-темно, таке, типу, темна ніч.
Темно-темно-синій.
Ну, боковитки майже чорні, але.
Угу.
То майже цей.
Нарешті в тебе буде файна якість відео.
Не. Боже. Рівняшки з моїм. Але.
Покажи.
Чекай, тоді зараз за.
Менший?
Що, телефон менший, але екран трошки більший.
Угу. Переживеш то?
Буде.
Реально?
Ну да. Ну, з того дивись.
Вищий, просто довший, типу.
Ну да, довший.
Але вужчий краплинку.
Краплинку вущий. Нічого страшного.
Ти якийсь взагалі не радий виглядаєш.
Та радий, радий!
Як воно бути з телефоном не потрісканим? Ще.
Ну він, типу, дивись, саме головне, типу, що екран не потрісканий. Збоку, типу, ну, звісно, неприємно. Отут, ну, тут коцка. Тут трошки, а тут трошки більше.
Трошки більше, воно вгаратане, блін, киця.
Але ти розумієш, що воно не на палець отут тільки відчутно сильно, а отут, типу, таке ледь-ледь.
Киценька.
Дивись, я не говорю за екран. От, типу, я бачу, екран не розгоротав. То не екран, тут.
То екран.
Ну, екран добре. Хай йой не буде.
Най так не буде з тим новим твоїм телефоном, добре?
Та, я буду старатися
Бо в дупу його тобі засуну, я тобі кажу.
як Путіну.
Що як Путіну?
Як Путіну його ракети.
Угу. О, завісник. Що, теж хоче айфон? Лушпара. На, будеш мати такий, на. Вить. На. Так, це тепер твій айфон.
Йоп твою мать.
Ага. Вот свій Apple ID, малиш. Каже, ти забрав мій айфон. Віддай назад.
Ну.
<laughs>
Дивись, як він давно влаштовується.
І що?
Я, от дивись, я 3 секунди мені зайняло, от я даже я не телефоном, от коли просто головою тако.
Ну. В тебе просто дуже писок специфічний. Воно таке, я тебе запомнив.
Все, да. Так, я тебе запомнив. А ну, чекай. Ну, все.
Перший раз.
Ціна тижня у Сільпо.
Що за куця така?
Це капець, моя ти зайка. Вже це дичина буває отакої, капець.
Ну, вона вже дичина. Прем'єра.
Дивимося прем'єру <laughs> свого відео.
Ну я його не бачив, ти ж його монтувала, да.
Ми, напевно, будемо єдині, хто, знаєш, це відео зараз дивляться.
Та да. А що?
А що, я собі і лайки ставлю, я стараюсь, монтую, блін, знімаю.
Ну.
Що? Хто мені? Хто ж, як не я, знаєш, поставить собі ще лайк.
Так.
Доброго дня, ми з України. У нас тут спецзадання. Ми їдемо в Юск.
Надо понимать, что на 1300 километров фронта невозможно все предугадать,
Як так?
Малий, що там?
невозможно проследить все концентрации противника, невозможно всегда угадывать направление.
Так а що, а чого ж вони так? Що він боїться? Дурачок чи що?
Він не знає, що там є, типу, він щось побачив. Дуда хвостяров дує.
Доброго вечора, ми з України.